Друзі, вітаю! Я Андрій Дрозда, це канал Львів двадцять чотири. Сьогодні ми поговоримо про те, як війна із Росією формує запит українців на нове лідерство. Соціолог, політтехнолог і соратник екс-президента України Петра Порошенка Ігор Гринів у свіжому інтерв'ю «Українській правді» поділився своїми міркуваннями про те, кого українці хотіли би бачити на чолі держави у майбутньому, коли вибори стануть можливими. На думку Гриніва, сезон виборів у нашій країні все ще не стартував. Ознак справжньої виборчої кампанії чи активної політичної боротьби немає. Однак у Офісі президента нібито триває підготовка нового законопроєкту про вибори. Українці розуміють, що вибори сьогодні не на часі. Вони б стали серйозним випробуванням для нашої країни. Водночас запит на зміни і на критику влади за останні роки справді назрів. Суспільство все більше сприймає владу як певного свого противника, а не партнера, слушно зауважує Гринів. Як соціолог він підкреслює, що сьогодні українці сприймають обох лідерів рейтингу довіри і підтримки, президента Зеленського і генерала Залужного, саме як захисників країни і діячів воєнного часу. Довіра до Зеленського вже давно базується далеко не на його артистичних здібностях. Це людина в умовній уніформі. Люди чітко усвідомлюють, що він верховний головнокомандувач, каже Гринів. За його словами, соціологічні дослідження сьогодні вказують на протистояння двох рейтингів – Зеленського і Залужного. Існує також категорія під назвою «Важко відповісти», що означає певне очікування серед кандидатів третього альтернативного імені із високим рівнем довіри, із моральними якостями і з доброю впізнаваністю. За кота в мішку, мовляв, українці вже не проголосують, переконаний автор гасла «Армія, мова, віра». Гринів також вважає, що у випадку другого туру на виборах президента Залужний переконливо переможе чинного главу держави. Водночас він не підтримує ідею призначення прем'єр-міністром Петра Порошенка, хоча така версія розвитку подій взагалі в суспільстві існує. Петро Олексійович не найкраща кандидатура, аби бути другою особою в Залужного. Це точно не те, що потрібно буде Залужному. Ніхто не може увійти в одну річку двічі, каже відомий соціолог і політтехнолог. Нещодавно у британській газеті The Guardian вийшла стаття про підготовку генерала Залужного до майбутніх виборів. Ігор Гринів вважає, що генерал і дипломат поки не почав виборчої кампанії, але ядро його команди вже сформоване. Однак охочих стати соратниками Залужного у цій боротьбі і навіть керувати самим кандидатом вже назбиралося дуже багато, і Валерієві Залужному доведеться відсіювати цих людей. Ну а можливим гаслом наступних виборів може стати вислів «Даєш Європу» від безвізу до вступу в Європейський Союз.
Однак усі ці роздуми і прогнози можуть залишитися лише фантазіями у разі загострення ситуації на фронті, обвалу лінії бойового зіткнення і затягування виснажливої війни ще на роки. Ніхто сьогодні не може бути впевненим, що у дві тисячі двадцятих роках українці зможуть дозволити собі таку розкіш, як президентські чи то парламентські вибори. Друзі, дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наш канал, аби знати більше.